Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully.
Their wrongdoing demands.
І у нас пролунав дзвіночок, треба на урок бігти. Щоправда, надіюся на той урок, який я вже пройшов. Гаразд, давайте побігаємо. Знайдемо, може, ну, кабінет.
Designated class.
Угу. І так, мені причисляють уже прогул.
Hey.
І так, я біг, побігаю туди-сюди.
Oh, I see. You're too smart for classes already, aren't
О. Ну давай, давай, веди мене, веди.
you? It's the cycle
Все, мене затримали. Математика.
Well, that was boring.
The law always
А я її шукав.
If I catch anyone using a calculator, it's going in the garbage.
Так, один кілограм тисячу грамів, шість на шість тридцять шість, що найвище. Так, сто вісімдесят помножити на два, що найменше шматок піци, що найповільніше це равлик, шістнадцять плюс десять двадцять шість, два плюс дев'ять одинадцять, чотирнадцять, чотириста двадцять помножити на двадцять, що найменше це равлик, що найбільше планета. сім, що найменше шість плюс п'ять одинадцять, скільки трикутників? сім. шість поділити на вісімнадцять це одна третя, один кілограм це. Е, не вгадав, але нічого.
Wrong.
два плюс одинадцять, що найменше, що найшвидше. сто. О, здав. Мінус тридцять, це сто шістдесят скільки квадратів. сім, тринадцять плюс вісім, двадцять один, плюс двадцять три. О, здав.
I see someone's done their homework.
Did you see that?
Футболку Shoot Your Pill Hope я отримав.
There was never any doubt.
Тепер біжу виконувати місію. З математикою я продвинувся. Можна так сказати. І так, і нас очікується місія.
І так, ще два уроки математики, я її повністю закінчу. Та й по одному там українська мова та малювання. Місія називається «Знайти Джонні Вінсента».
It's not my fault!
Well, where'd he go then, you tramp?
Who you calling a tramp? I loved Johnny. Not exclusively, I'll grant you, but I loved him. Now he's gone.
Hey, what's going on?
<laughs> Johnny's disappeared, gone crazy, abducted by aliens.
I bet it was you, Hopkins.
Yeah, since you turned up, everything's gone really weird.
King of the school.
Who's the daddy-o now, huh? My love has gone. Find him, King!
Quit poking me! You're both acting crazy. Cut it out. Now tell me, where's Johnny?
I don't know. Nobody's seen him. He got a little brokenhearted after we split up, but it's not my fault.
Someone said they saw a couple of asylum orderlies driving up to his house. But you know how people love to talk. Johnny wasn't crazy.
Asylum orderlies?
He was a real leader. Not like you, Jimmy.
Look, I'll get your boy back, all right? See you later, freaks.
Їдьте, їдьте до психлікарні. Оце дорога мені вибрана. Так, давайте так поїдемо. Хоч з цим буде трохи складніше. А тут було закрито раніше. Та тепер тут якась промислова, промисловий район, тут якісь будиночки. Ось так перестрибнув. Тепер туди. А ось і в'їзд до цієї славнозвісної психлікарні. І нас на територію не пропустять.
Вилізти. Зато я вторгнувся на їхню територію. Так, мене він не бачить. Так, заходимо всередину. Прокрадіться по... Прокрадіться повз санітарів, знайдіть Джонні Вінсента. Ой, мама мія, що за крики. Чим швидше, тим краще. Хоч тут уже набагато складніше буде, чим тоді. А якщо там двоє?
I don't know, don't care, but he sure does yell a lot, huh?
А ось один із санітарів. Ось так далі пройдемо. Я вторгнувся, але я не знаю, чи він мене бачить. А, він просто дрімає, спить, сидячи. Так, той санітар наче повз пройшов. Швидко прошмигнемо сюди. А тут не все так просто.
Pigs!
Гаразд.
Jimmy, you gotta get me out of here. You gotta get into the control room to open the door. Get an orderly uniform from the laundry room. The dropout set me up. What are you waiting for?
А, форму санітара. Йдіть до пральні та знайдіть форму для сані... одяг для санітарів.
Get out of here, or I'm calling the cops.
Як і очікувалось. Як і очікувалось. Мене вони вигнали. А ця місія не така вже і проста. Так, іде, іде, іде. Зупинився. Пішли. Заходимо. Треба в пральню йти. Ось так трохи проскочуємо. Тільки де ж та пральня? А маркером вона позначена. Так, проходимо далі. Це сюди. Походу нам сюди.
Там є людина, яка охороняє пральню. І ходить вона колами, судячи по радару. Так, відчиняємо і тишком-нишком йдемо. Ось так. А тут душові. Алілуя. Алілуя. Поговоріть з охоронцем в диспетчерській.
You want your break?
Man, this is so boring.
Відчиніть двері камери. Так, я відчиняю. Допоможіть Джонні втекти.
Thanks for getting me, kid. Hey, let's go out the back way. Follow me.
Ого, всіх випустили. О, решітки. На всіх дверях. Тільки одна зігнулась щось. Знайдіть вихід із психлікарні. Тікаємо. Зараз за все позачиня... зачинено.
I wonder what Lola.
А ось і він вихід.
Thanks for getting me out, Jimmy.
Фух.
How'd you get in there to begin with?
Some of the local kids said they gotten together with Lola. I went a little crazy.
I can believe that.
Yeah, anyway, so I gotta find Lola, see if it's true or not. See ya.
All right, Johnny. Have fun.
тридцять баксів. Повага в стилях. Знову я повернув повагу в стилях. тридцять баксів я отримав.
I always knew I could do it.
You might be able to help.
Гаразд, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!